Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал, і сьогодні я хочу показати вам невеличку корисність, а саме, як зшивати пов'язочку для того, щоб у нас вийшов красивий вузол. Отже, вив'язуємо нашу пов'язочку. У мене в даному випадку пов'язка на обхват голови 57-58, по ширині вона у мене 10,5 см, а по довжині вона у мене 46,5 см. Отже, беремо голочку і вселяємо її в ниточку, якою ми закривали. Ми залишаємо трошки довшу ниточку для того, щоб зшити. Розкладаємо пов'язочку лицевою стороною до себе. Далі ми беремо пов'язочку і складаємо її вдвоє. Ось так. Ось так і ось так. І тепер ось ці краї ми втуляємо одне в одну. Ось так. Поправляємо усі краєчки, щоб нам видно було. І тепер зараз нам потрібно ось це полотно зшити все разом. Що тут потрібно контролювати? Тут потрібно контролювати, щоб ми захоплювали усі абсолютно краєчки нашого полотна. Зшиваємо його тісненько. Ось бачите, я стараюся захоплювати усі петелечки. Ось. І так ми прошиваємо до кінця. Дивіться, ось я зішила повністю всі наші 4 сторони, і тепер, дівчатка, я вивертаю. І ось такий красивий вузлик у нас вийшов на нашій пов'язочці. Ось так буде носитися.
Я сподіваюся, що таке невеличке коротеньке відео вам стане у нагоді. Якщо так, напишіть, чи ви користуєтеся таким способом вив'язування пов'язки, мені буде дуже приємно. На цьому я прощаюся з вами до наступних відео і дякую, що в'язали разом зі мною.